Доброго всім дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Знаходжуся в себе ось на подвір'ї у своїх качечок у вольєрах. Ну, дивіться, тут де качки, бачите? <laughs> Зараз перемкнула на іншу камеру. Качечки почали нестися в мене. Розділила я їх на дві сім'ї, так як лишила два білих селезні, одного самого того активного. Йому лишила більше трохи качечок і іншого білого також. Ну, того іншого. Ну, так, він так само активний, але просто не, не настільки, як цей. Тобто покриває все нормально, але цей взагалі був дуже активний. Але дивіться, бачите, коли я його поселила із качечками, він взагалі заспокоївся і став нормальним селезнем, без ніяких на... натяків на те, що він любить самців. <laughs> Він просто в моїх попередніх відео, можливо, хто бачив, він на самця ліз якось. Ось, з цим кач... качечок шість залишилось, так? Тут залишилося три. Ну, я це думаю, напевне, я і четверту цьому підсиплю сюди, підкину цю білу, чисто білу качечку, воно вона. Ось, щоб того було п'ять, а в того чотири. Це на молодих селезнів це нормальна кількість качечок. З'єднувати їх не буду, тому що той селезень все одно конфліктує із іншим білим селезнем. Ось, тому, напевне, будуть вони в мене жити отак по вольєрах. І сьогодні покажу вам ось, настелила сьогодні їм сюди е, трави, і в них вони мене вже порадували. Ось два яйця знесли, дві качечки, і так само ось в цьому гнізді так само он є два яйця, бачите? То я їм обновила соломку тут, щоб якось воно вже було на щось схоже. Так само ось внизу тут постелила їм. Отут зробила ще одне кубло. І зробила ось там ще одне кубло. Дивіться, в індокачок, не знаю, хто дивився мої старі відео, хто ні. В індокачок є така потребність, вони дуже люблять такі дуже затишні, затінені, напівпритінені місця для того, щоб робити там своє кубло, щоб там робити свою яйцекладку. Тому завжди роблю їм так, як вони хочуть. Тільки що ви там побачили, там отакі в мене кубла з якихось старих ящиків. Ось. А тут у мене старі серванти такі, бачите, ще радянські. Ось, е, слугують мені дуже гарно для насідок. Вони в мене тут полюбляють. У мене індички були тут, е, висиджували молодняк.
Ось, в цьому році індичок поки що нема, тільки одна дівчинка. Ось, там далі будемо бачити, як воно буде. То я поки вирішила тут понамощувати гнізда качкам. Ну, якщо чесно, зазвичай я цей весь сервант, тут шість посадочних місць, використовую іменно для квочок насідок. І так само ще буває ту частину серванту, і так само ось тут. У мене так само тут квочки насідки сидять, індички раніше сиділи, ну, зараз розумієте. І тут, і тут у мене так само квочки були, сиділи. Зручні такі серванти, в мене тут ще поїлочки, бачите, все полишалося з минулого сезону все. Значить, але більше за все я хочу, щоб вони все-таки мені неслися, так як і в тому році і виводили каченят. Ось в цьому ящику тут, отут, щоб неслися. Ось тут я хотіла б, щоб вони мені тут понеслися, зацікавилися цим гніздом. Ось, настелила. І отут. Було б бажано, щоб качки в мене сіли внизу в цих сервантах, отут, тут, тут. І отам хай би сіли, може одна якась все. І нехай би тут, може, якась сіла качка. Ось. А ті качки, щоб почали нестися і сіли у тих місцях, тоді б не було ніяких проблем. Тому що індокачки не люблять висиджувати в одному гнізді. Якщо дві індокачки сіли в одному гнізді, це погано. Велика ймовірність, що вивод каченят буде слабший, менший. Ось тому бажано, щоб вони сідали, не бажано, а взагалі потрібно, щоб вони сідали в різних е, кублах. От я їм по максимуму побільше намощую. Ось. Просто, що в мене частенько запитували мої глядачі, як ви мостите і як ви облаштовуєте гнізда для індокачок, щоб вони нормально неслися і нормально виводили каченят. Бачите, так як у мене цей вольєр такий е, на вулиці, у мене є тут багато всяких варіантів, як можна зробити їм такі затишні місця. Ну і використовую те, що є з року в рік, одне й те саме, їм дуже подобається, вони собі сідають, несуться і потім виводять маленьких каченяток. Але проблема в тому, що коли виводяться каченятка, то треба контролювати. Вночі я бігаю, зранку бігаю, дивлюся, щоб, не дай Боже, ніяке каченя не вилізло нікуди, тому що, бачите, це ж не якийсь закритий вольєр, де нема доступу ніяких хижаків, котів там і тому подібне. Тому, коли лупляться малі, треба бути обережним і це все контролювати. Так само й тут. Ось. Взагалі-то качку контролювати не треба, поки вона насиджує і несеться. А вже коли починають лупитися каченятка, то тоді потрібно приходити, я вважаю, забирати каченяток.
Я забираю каченяток під лампу в дім, поки не виведуться всі. Якщо то на продаж, то я віддаю людині каченяток, якщо то собі, то чекаю, поки виведеться останнє каченятко. І тоді вже віддаю качечці, качечка собі спокійно їх водить. Це вже є в моїх відео за минулий рік, за минулий сезон. Якщо комусь цікаво, можете перейти, подивитися, є багато таких відео. Тому я думаю, що повторюватися нема сенсу, але якщо будемо живі і здорові і буде все добре, то новий сезон починається і будемо знову садовити качечок, виводити каченяток, якщо все буде добре. Бо тут не знаєш, чи ти будеш живий, чи ти будеш здоровий, чи птиця буде жива, здорова, хто його знає. Така зараз ситуація, що нічого спрогнозувати не можна. Але ми працюємо далі, ми стараємося відновлюватися, якось стараємося не падати духом, допомагаємо як можемо один одному, так що якось так. Ось, так що ось, почали. Чому так якось вийшло, я не знаю. Тут ні одна качка не несеться із цих всіх, а в той вольєр я тільки перевела качок, вони ось занеслися, вже чотири яйця знесли. Я так е, думаю, що це почала нестися оця качка, ось оця доросла, мину, позаминулорічна навіть качка. Бо вона несе таке темно-зелене яйце, хоча вона не всі темно-зелені несла. Вона пару штук темно-зелених несла, а ті всі світлі несла. І я дивлюся, що три яйця одного приблизно кольору і одне яйце світліше, то, можливо, дві качечки занеслися. Але чому тут ніхто не занісся, я поняття не маю. Ну, ось намастила соломки, будемо ходити, спостерігати, дивитися. Зараз ще тільки початок березня, і це якраз нормальна пора, щоб качки неслися. Вони так само реагують на перепади температури, тому будемо дивитися вже, як воно буде. В цьому році також не спрогнозуєш. Бо в минулому році через цю війну, окупацію, там взагалі стрес був, качок взагалі мало лишилося. У мене там тих чотири качечки лишилося, як я повернулася додому, одна з них загинула ще при мені, а залишилось три, і вони почали нестися десь, напевне, з травня. І взагалі каченята вже були аж там ближче до липня. Ось. А в цьому році побачимо, як воно. Вже загадувати, якщо чесно, я вам скажу, що страшно, тому що не хочеться, щоб знов якось воно було, знаєте, не так, як треба. Ну ось, просто показала вам гнізда. Тому дивіться, якщо у вас якийсь такий відкритий сарай, чи вони у вас у відкритому такому вольєрі, то просто ставте якісь отакі будки, або можна навіть взяти таку шиферину, поставити отак під стінку, а за шиферину засунути якесь гніздо, ну тобто якийсь ящик, настелити туди соломи, сіна, кори дуже качки, до речі, люблять маститися в корі. Вони взагалі люблять таке, щоб наче було ґрунт, таке щось Ну, коротше, це качки, і вони в природі взагалі роблять гнізда в таких цікавих місцях, в дуплах. Це, до речі, качка може вилітати на дерево на висоту і робити гніздо в дуплах, тому е, рекомендують кору також е, в гнізда стелити, але навіть якщо ви постелите сіно там чи якісь переїди, там може у вас є від корови, від кролів, вони дуже люблять. Ось е, таке, я думаю, що можна. Е, можна опілочки, ну краще, щоб ще й була якась соломка, ну тобто якесь сінце. Ось, е, що ще таке цікаве розповісти. Качка собі сама вибере гніздо, якщо вона вибрала собі гніздо, вона собі там буде вже нестися, вона собі його облаштує. Краще це гніздо вже потім, після того, як вона почала там наводити свої порядки, нічого йому не робити, не підробляти, нікуди не переносити ні в яке місце, не чіпати. Ось, але якщо ви хочете, щоб качка побистріше сіла на яйця, яйця не забирайте. Якщо вже нема мінуса вночі, то з гнізда яйця не забирайте. Якщо ви все-таки реалізовуєте яйця, ну тобто продаєте, то одне залишайте на поклад, щоб їй не збити з пантелику, а е, інше забирайте, просто помітьте його, яке там те яйце. Ось, е, а я не знаю, якщо буду, там деякі люди позаписувалися на інкубаційні яйця індокачок. Якщо будуть яйця, то буду реалізовувати. Побачимо, як будуть нестися і що воно буде. Я поки що тільки що побачила пару днів назад, що одне було яйце, ось сьогодні вже дивлюся, вже чотири яйця, а там далі будемо бачити, як воно і що буде. Ось такі в мене гнізда, бачите? Отак. Хто в мене на каналі, то вже не раз бачив ці серванти радянські. Вони мені, до речі, дуже гарно допомагають у цьому сенсі. Все, друзі, пішла я далі по своїх справах. У мене, до речі, індичка загуляла, присідає, сидить уже постійно. Індика немає, буде нести пусті яйця, якщо десь Бог буде нести. А там далі будемо що підсипати чи не будемо, будемо бачити вже по ситуації. Тютенька. Все-таки ще була думка, може індика придбати з індичкою, а зараз ще поки думаю. Ну, коротше, поки що вам не можу нічого сказати, бо сама не знаю. Так, тут яйця позбирала, зараз занесу в дім. Ось до там я таке манюсіньке сьогодні знесла, напевно, якась курочка перше яйце знесла без жовтка. Також це буває. Так, тут все ми закрили, щоб вітром не відчинило двері. Там он зараз, бачите, воно воно де мучать курочок ті півники, бентамки. Так. Так, що там за крики? Тут у мене ось яйця бентамки, вони маленькі. Ось несли сьогодні. І два я забирала раніше, чотири сьогодні. І ось яйця австралорпа. Ось я їх беру окремо. Ось. Все, несемо наші, нашу здобич в дім. Чекаю кроляток.
Якось так. Все. Що там у вас? Все добре? Верещите? Що таке? А, ворону побачили, то вже й верещать. Так, все, друзі. Пішла я. Сьогодні відео. Що це таке в мене тут? Ага, все закрила. Сьогодні відео про качок. Тому більше зараз вже нічого знімати і не буду. Так що все. Всім пока-пока.